Студенти при владі. До Дня місцевого самоврядування спробувати чиновницьке крісло на зручність, а роботу на легкість мають змогу найкращі спудеї Рівного. Ігор Степанюк – четвертокурсник Державного гуманітарного університету і голова студради. Але сьогодні він заступник міського голови з гуманітарних питань. Його робочий день почався о 8-й, а вже о 10-й він на нараді. Допомагає вирішувати організаційні питання щодо фестивалю «Бурштинові нотки». На цій же робочій нараді присутній і керівник управління культури міста. Він теж зі своїм дублером. Молодий заступник мера першою половиною дня на новій посаді задоволений.
Вона мені досить близька по моїй спеціальності, тобто навчаюсь на педагогічному факультеті, на спеціальності фізичне виховання. Тобто проводиться різно, досить багато конкурсів, концертів.
Після наради в кабінеті захід в одній із загальноосвітніх шкіл Рівного. І так цілий день робочі наради, зустрічі та виїзди на об'єкти. Своїм дублером реальний заступник міського голови Галина Кульчинська задоволена. Каже, хлопець розумний і старанний. А загалом цьогорічними результатами акції «День з керманичами міста» чиновниця здивована і кількістю бажаючих, і пріоритетами студентів.
За результатами анкетувань 16 студентів хотіли стажуватися на посаду міського голови, 13 студентів на посаду заступника з гуманітарних питань і третє місце, це те, що мене здивувало надзвичайно, 12 студентів виявили бажання, скажімо так, зайняти посаду начальника міського управління внутрішніх справ, тобто посаду головного міліціонера міста.
Загалом свої анкети подало понад 80 студентів. Найактивнішими серед 7 навчальних закладів виявились представники РДГУ. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».